Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Легун Роман. Я майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу показати вам свою роботу в селі Брошнів. Це вказівний знак, це з гербом. Вказівний знак села. Красива робота. Отже, вид ззаду. Вид ззаду. Так як я знаходився ззаді, то вид ззаду. Коли бачите цю машину, пиняйте і робіть замовлення, це я їду. Це незвичайна робота. Робота це гордість моя. Це моя гордість. Я завжди мрію робити щось схоже, тому що... Що я буду говорити? Я отримую величезне задоволення, коли працюю. Отже, що тут є? Тут у нас є жовто-блакитний прапор. Це фарбований декор. Це бучацький катаний або галтований камінь. Це у нас декори. Церква. Я робив це за кресленням, за проектом. В цьому випадку я співпрацював з майстром з укладки бруківки Мазуркевичем Андрієм. Передаю тобі привіт, Андрій. Дякую за співпрацю. Цей знак це заслуга в однаковій мірі нас обох. Я радію з того, що все у нас вийшло. Я дуже радію з того, що ми з Андрієм допомогли один одному. Я надіюсь далі на співпрацю з ним. Дякую людині, що зробила креслення цього. Дякую всім, хто мене підтримував в цій роботі. Слава Богу! Слава Україні!